Як це баба?
Да, будь ласка, не чіпайте. Е, ну, е, латунь можеш почіпати, але будь ласка, не чіпай.
А що там? Та шкіра дуже стара?
Ну, ну, ну все старе, насправді.
Має, воно викопане чи це вже зробили?
Да. Я, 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 ну, не сучасний факт, але я не я не пам'ятаю, що вона була якісь. Е, але факт, вона звучить все, все шикарно. Просто якщо будеш її
О, слава навіки, ви чи яким транспортом?
Своїм.
Правда? А ми автобусом приїхали організовано.
А де?
А наш автобус десь тут він стоїть. <laughs> Зараз прийде Анатолій.
А, а козацтво де?
А?
А козацтво де?
Зараз один вилізе на, наверх.
Мене звати Юля, я з Луцька, от, але працюю в Києві юристом.
Ви в якійсь організації чи самостійно приїхали сюди?
Е, ні, в принципі, мій тато генеральний гарматний, брат Джура, то мені сам Бог велів приїхати. Я не могла не підтримати таку справу. Щороку їжджу.
Зрозуміло.
Християнського націоналізму, поступу цього нового, нового, нової цієї течії по Україні, щоб воно перемогло, щоб ми всі українці об'єдналися зараз.
Дякую.
Ворог у нас один, московське православ'я зараз. От, між собою ми потім розберемося, а зараз ми між собою дружимо, любимося, обіймаємося, а поки ми того ворога не відтиснемо. А далі будемо ми з собою шукати шляхів примирення, правда? Антируська, найпотужніша книжка проти московського патріархату. І не просто проти патріархату, проти всієї їхньої церкви. Вперше в історії написано про цю церкву як ту, що її володар є князь темряви, диявол. Тому що основоположник її цієї книжки, заснов... цієї церкви, засновник був князь Василій Второй Темний, прізвище отримав за те, що вижигав людям очі, випалював, а закінчилось тим, що князь Василько і з другими князями йому випалили теж очі.
От, але потім він прислуговував Орді все одно. І от, тому е, якби вказівник є, що справжній господар цієї церкви московської був е, Василій Перший, а Василій Перший це може бути тільки диявол, а Василій Другий це тільки вказівник на неї.
Царі.
Оця книжка про це йдеться, про те, як вони нищили і греко-католиків, і про те, як е, вони купили е, Вселенського патріарха Максима.
Царі.
В сорок восьмому році готували Вселенський собор, щоб Москва стала третім Римом. Е, як весь світ кричав і нічого не могли їм зробити, що вони є самі, що не неканонічні, вони є самі, що є безбожні.
Ну, коли Петро Перший,
Вот. І самі, що не є агресивні, і фанатичні. На жаль, це є такі. Хоча з двадцяти священиків Московського патріархату, кому я пропонував цю книжку, лише два взяли і її придбали собі. І один з них сказав, це дійсно тут правда написана, а все інше виявили фанатизм і е, навіть агресію, навіть хотіли битися. Що свідчить, що то є тоталітарна е, секта, яка нічого не хоче знати, окрім свого фанатизму. От, оце біда велика. От, і тут є і про греко-католицьку церкву, які нищили, бо все тут переплітається. Заклик є до греко-католиків теж, е, що все-таки має бути християнський націоналізм за те, щоб своя була церква з центром в Києві, а не в Москві, не в Константинополі і не в Римі. Нестор Кропива. Я не пам'ятаю. Псевдонім. Мої батьки носили псевдоніми всі, до третього коліна суджені були. Батько мій був чатовий е, УПА. Е, є всі документи у мене про всі, всі були в підпіллі. От, ну, така ситуація. У нас була автокефальна церква за Польщі, вони її теж її нищили страшно.
і щоб е, була держава України, вони не звертали увагу на це. Один мені чинов писав е, в Кабінет міністрів, кругом. Відповідь була, ваш, е, вашу пропозицію переслали туди, та потім і на тому кінець.
Ну, від, відписки.
От. І тому я потім взяв і писав оці книжки. Пропозиції по різним галузям, по промисловості і політиці. І я писав у цих книжках. Думаю, так воно, хай люди читають, не знаю. От. Всім політикам казав і кажу. Значить, е, поки не відродимо козацтва, порядку в Україні не може бути.
Господи.
От і все.
Пане Йосипу, це вже котра книжка у вас за, за переліком?
На жаль, вони не розуміють. Оце во шоста, це третя, а ті остальні вже пороздавав, вже немає.
Шоста. Ну, дай Боже вам. Воюєте, воюєте як можете.
От як Конституцію розробляли, то я давав пропозицію. В В преамбулі написати: Україна християнська держава, всі закони базуються на християнській моралі. Відкинули навіть ті, які себе вважали християнами. Не, не прийшло, бачите. А написали в Конституції, що е, віра, е, християнська віра відокремлена від держави. Тож е, проголосили атеїстичну державу.
Хлопці, хто розміняє по десять гривень?
Героям sława.
Так.
No, dzień dobry. Chciałem pozdrowić wszystkich telewizów. Jestem przedstawicielem Bractwa Kurkowego z Tucholi. My jako bracia Kurkowi przyjeżdżamy do braci Kozaków, żeby szanować poległych tutaj e, Kozaków i Polaków i Tatarów, którzy walczyli ze sobą, każdy za swoją myśl, za swoją dumkę. Nieważne, czy z której strony ten, były, byli polegli, ale ważne, żeby ich pamięć nie zaginęła, a Ukraina ma prawo czerpać z tego swoją historię, swoją tradycję, bo euro, europejskie kraje szukają swojej europejskiej tradycji i taką tradycję też Ukraina ma, dlatego uważam, że Ukrainy miejsce jest w Unii Europejskiej, żebyśmy mogli się jeszcze lepiej i jeszcze łatwiej spotykać, nie tylko tutaj, gdzie od sześciu lat przyjeżdżamy, ale zawsze, kiedy będziemy mieli ochotę, żeby tej granicy nie było, żeby przejeżdżać ją w sposób taki płynny, żeby to się odbywało, no, tak jak między braćmi powinno być. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Do pobaczenia w przyszłym gadu.